Глядачі громадського, я вас вітаю. Сьогодні по результатам інтерв'ю, які ми записували на, ну, перед цим, до нас звернувся Олександр Миколайович Халявка, як він представився, і намітив нам зустріч, щоб ми були з камерою, щоб я був присутній як журналіст. Він дуже наполегливо наполягав зустрітися набагато раніше, у мене не було часу зустрітись. Ось людина, яка давала нам інтерв'ю, вона прийшла сьогодні тринадцяте нуль восьме дві тисячі шістнадцятого, о шостій годині ми прийшли, зараз пройшло вже двадцять хвилин, його не було, прокоментуйте, він вас теж запрошував на зустріч?
Він запрошував мене і мою напарницю запрошував. Сказав, що ми маємо бути обов'язково, бо він домовився з журналістом, і ми маємо прийти о шостій годині вечора.
Ось ми констатуємо факт, що ми були присутні на зустрічі, є свідки а, того, що ми тут були присутні, тож а, свій обов'язок журналіста надати право висловитись усім сторонам я надав. Людина, яка була, свідчила про якісь свідчення і давала мені інтерв'ю, вона теж була присутня. Тож незрозуміло бажання бачити нас і неприсутність самого, самої людини. Ну, можливо, в нього таке бачення, такі обов'язки. Дякую за увагу.